А яке твоє військове звання, Руслан?
Молодший сержант.
Це програма «Тернополяни», і зараз ми з молодшим сержантом Русланом Старощуком, ветераном російсько-української війни, поговоримо і про війну, і про життя.
Дякую. Хто з військових, розумієте, не знає, що це таке.
Ходити зараз вулицями Тернополя
Такого лицемірства дуже багато. Ну, хто ви є такі, що ви будете цікаві Міністерству оборони Російської Федерації? Ну,
примазуються до ветеранства справжнього.
вони йдуть на похорон тільки через те, що престижно.
Ну, своїм ходом добирались.
Так, просто взяли нас, записали в якийсь журнал, в яку бригаду ми їдемо, фамілію, ім'я по батькові.
Цей бойовий досвід, що він пропадає.
Вчимо просто цивільне населення, щоб вони могли володіти вогнепальною зброєю.
Стояння на блокпостах під час АТО.
Я в окопах був.
Людина проситься йти служити, а їй відмовляють.
Зі зброєю, з поліцією в балаклавах.
Звучить неприємно, але це, очевидно, правда.
Це є правда.
Ще раз привітаюсь. Привіт, привіт, Руслан. Я коли запропонував внизу запалити цигарку, ти сказав, що покинув.
Доброго дня.
Я заздрю, але я так собі думаю, а на війні можливо покинути курити?
Так.
Ну, напевно, ні.
Я кинув перший раз курити в 18-му році. На війні, на фронті, так, ми тоді на Світлодарській дузі 72-ю стояли, і щось мені захотілося кинути курити, і я так кинув курити.
На фронті.
Ну, досить, мені повезло через те, що мене побратим мій покійний не курив. Потім медик зі мною була медичка з нами на позиції, дівчинка Марійка, вона теж не курила. І ще один хлопчина був, який теж не курив. І я. І один, який курив. І в мене не було якби такої тяги, коли я кидав курити, ніхто не курив переді мною.
Ну і вже от якщо покинув, то вже не починай. Я так порахував собі, Руслан, поки ми підіймались сюди. Ну, стосунок до військової служби ти маєш з 2001 року, 24 роки.
Першого року, так.
Як все починалося?
Дивіться, я з дитинства, напевно, виріс на радянських фільмах, і я хотів дуже сильно служити в армії, хотів служити саме більше в ВДВ або в спецназі. І, щоб ви розуміли, фільми, так, можливо, тому що захист держави, захист, як кажуть, людей, і воно мене якби спонукало допомагати людям, якби кажуть всі, творити, як кажуть, добро, але добро завжди має бути з кулаками.
Фільми були стимулюючі такі. Я пригадую.
У мене була пропозиція від батьків, щоб я був працівником, йшов вчитися на поліцейського, ну, на міліціонера тоді в той час. Я відмовився, тому що я себе не бачив в міліції, в поліції, не знаю. Я хотів бути військовим і Слава Богу, що мені вдалося попасти в повітряно-десантні війська, ВДВ, як тоді казали, в Хирів, в 80-й полк. Попав в розвідувальну роту, дуже класний підрозділ,
Серйозний досвід там здобув?
в мене були дуже класні.
Чи тільки одна табличка була «десантні війська»?
Ні, ні. В мене за свою строкову службу я зробив 13 прыжків з парашутом. Ми пригали спочатку пізнавальний, якби, прыжок ми робили без зброї, всі решта ми робили зі зброєю. Але з десантником стаєш тільки тоді, коли стріляєш в повітрі. Тобто прыжок з парашутом зі зброєю і стріляєш в повітрі. Тоді тебе рахують, що ти десантник, що ти не є парашутистом простим, а що ти є десантником.
14-й рік, почалась збройна агресія російська. Як далі доля склалась?
Я ходив на воєнкомат, просився, щоб мені дали повістку, тому що тоді видавали повістки.
Це який рік був?
Це 14 рік був.
14-й зразу, так?
Щоб давали повістки, мені не давали повістки. Я в них просився через те, що я мав, як кажуть, бойовий досвід, тому що я був в Іраку у 2005 році. Ну, миротворця була в Республіці Ірак, і також був в такому підрозділі, як би кажуть, специфічному розвідувальній роті. І мені не давали повістки. Казали, що їм треба танкістів, артилерістів, а десантників, спецназовців ніби їм не потрібно. І я пішов тоді в, як тоді називали, добровольчі батальйони, які були створені під егідою МВС, і батальйон Тернопіль тоді на той час був, і я так попав якби в зону АТО.
Ну, чесно кажучи, от навіть з огляду на ситуацію нинішню, якось дивно, от людина проситься йти служити, а їй відмовляють.
Неодинокі випадки такі були, не тільки зі мною, а з моїми товаришами також вони були такі випадки, які теж служили в свій час якусь срочну службу, хто скоріше, хто пізніше. І їм також не видавали, не давали їм повістки.
Під час так званої антитерористичної операції досвід служби в десантних військах, перебування в Іраку допомогли?
Чесно кажучи, що так допомогли, тому що якби знання зброї досить сильно допомагає іменно знання зброї, тому що те, як я служив в повітряно-десантних військах, ми мали досить велику кількість різноманітної зброї в штаті, і ми стріляли зі всього, ще по срочній службі. В Іраку я попав також, нас підірвали в районі Суери біля такого базарчика, там був поворот. Підірвали наш БТР на інженерній розвідці. Кожного ранку перед конвоями йшла інженерна розвідка, і наш підрозділ брав участь досить часто в інженерній розвідці. І був підрив БТР мого 500-го, і були у нас 300-ті, слава Богу, ні одного 200-го, поранені хлопці були контужені, але, слава Богу, всі живі. І повернулися ми І перший раз я тоді побачив 300-го, якби на власні очі. Я старався, я тоді був кулеметником КПВТ, старався йому допомогти. Я розривав, як зараз пам'ятаю, ІПП, індивідуальний пакет захисту, такий ще радянського зразка, і пробував йому зупинити кровотечу, бо він дуже був сильно посічений осколками, лице було посічене, але слава Богу, що очі, все лишилося ціле. І я пробував зупинити йому кров, якби надати якусь елементарну медичну допомогу в той момент.
Ну, от ситуацію з АТО, очевидно, важко порівнювати з нинішньою повномасштабною війною. Що запам'яталось з того періоду?
Це є Авдіївка, тоді в 17-му році крайній у нас був загиблий на Крутій Балці. Він був поранений, ми поїхали швидко дуже евакуйовувати, бо нас передали, я тоді служив в розвідувальній роті 72-й бригаді. Ми поїхали евакуйовувати хлопчину. Ну, хлопчина був, ну, як кажуть, масою десь кілограм під 90, і він був 300-й, ми почали евакуйовувати, витягувати. Повезло при евакуації, коли ми заскакували в окоп, стояв такий бетонний стовпчик. Як зараз дуже люблять ставити там бетонні стовпчики, потім такі накладні ці забори. І при заходу в окоп прилітає куля, і нам повезло з товаришем, вона прилітає прямо в стовпчик. Не в нас когось, а іменно в стовпчик.
От знаєш, Руслан, у багатьох є такий стереотип. Зараз справжня війна, гаряча війна, а тоді під час антитерористичної операції це так, знаєш, стояння на блокпостах, десь там охорона якась. Це відповідає дійсності?
Ні, не завжди і не в кожному підрозділі. Тому що є підрозділи, які займалися охороною, це також безпосередньо потрібно, а є бойові підрозділи, які також сиділи в окопах, як на даний момент.
Ну ти де був під час АТО?
Я в окопах був.
В окопах?
Я в окопах, так. Так, тому що я спочатку, коли пішов в Добробат, вони, бо як вони були під егідою МВС, вони мали якби більш таку охоронну діяльність, тобто вони стояли на блокпостах, це Лисичанську ми стояли, потім на виїзду з Лисичанську в сторону Золотого Карбоніта стояли блокпости. Мені не дуже це підходило, я хотів, як кажуть, адреналіну, хотілося, як кажуть, романтики. І я пішов в 72-гу бригаду. І я вважаю, що я не помилився з вибором. Я рахую, що це у нас найкраща бригада була і є на даний момент.
Де Руслан Старощук зустрів початок повномасштабної війни і як на неї потрапив?
Повномасштабну війну я початок зустрів вдома. Чесно кажучи, я звільнився з лав Збройних сил України у 21-му році, в листопаді.
Контракт закінчився.
Так, закінчився в мене контракт. Я з побратимом, на жаль, на даний момент покійним, в листопаді місяці у нас закінчився контракт, і ми звільнилися. І так як гарячі фази в 21-му році, як всі знають, особи вже такої не було, боїв сильних не було, обстрілів таких потужних не було, як раніше. Беручи 15-14 рік, навіть випадки були в 18-му році, як у нас на Світлодарській дузі Нам позицію кинули сепаратисти на той час 20 мін 120-х. І такого вже не було в 21-му році. І ми вже вирішили, ну, гарячої фази немає, вже таке, ну, ні вашим, ні нашим, ну просто. Стояли, ми вирішили, якби також, як наші друзі, знайомі, заробляти гроші. І тут, так, ну, поїхати за кордон, тоді був дуже великий бум, їхати на тягачі, тобто на фури, і їздити в перевоз, там, не знаю, там, товар або, ну, і різні речі, розумієте.
Поїхати за кордон. І
23 числа в лютому місяці 22-го році я мав їхати вже.
22-го року
І в мене вже був місце в бусі, я мав їхати в Польщу, де мене мали зустріти, я мав їхати в Голландію. Мав вже роботу. Але 23 числу, як ми знаємо, ввели надзвичайний стан, і я дзвоню до побратима, кажу, давай, кажу, почекаємо, бо щось буде. Він каже, та не буде ніякої війни, я через тиждень приїду, ну, ми так домовлялись. Я кажу, ні, кажу, Петро, давай, кажу, почекаємо, подивимось. Ну, і 24 числа починається війна. Ми зразу в той же самий день двоє йдемо на військкомат, записуємося як добровольці.
вже не відмовляли, як в 14-му.
Ні, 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 вже ніхто не відмовляв, ми записалися як добровольці. Нас запиталися, куди ми хочемо йти, в яку бригаду. Ми зразу, ну, в свою рідну, 72-гу, ну, а в яку ж? І сказали, добре, нас записали в 72-гу, тоді ніхто нічого не робив, ніяких медкомісій, нічого. Просто взяли, нас записали в якийсь журнал, в яку бригаду ми їдемо, фамілію, ім'я по батькові, і все, і ми поїхали.
Ну, своїм ходом добирались.
Так. Ми добиралися своїм ходом, я мав на той час 99-ту «Жигуля», ми сідаємо в нього, покійний побратим мав прицепа, ми грузимо в прицеп, тому що речей треба було брати з собою досить багато, ми перестраховувалися, тому що, ну, невідомо, що нам там буде потрібно. А так як ми вже воювали якби з 15-го року, що він, що я, ми мали свої бронежилети, ми мали каски, ми поробили дозвола на зброю, і ми їхали в Київ своїми карабінами власними. Тобто ми мали зброю, мали мисливські патрони, і ми їхали своїми власними карабінами в Київ.
Коли їхали, теж було відчуття, як у багатьох інших, що війна 2-3 місяці.
Я ще говорив у 2014 році, що ця війна затягнеться більше, ніж війна в Афганістані.
В Афганістані 10, тут вже 12.
Тут вже 12 років, якщо брати так з 14 числа, з анексії Криму, анексія Криму в 13-му. Ну, і дивіться, що ми їхали зі зброєю своєю. Я дзвоню до товаришів, ну, бо ми їдемо в Київ, їду в 72-ку, вже своєму, якби, він був тоді начальником штабу, я йому перезвонив, сказав, що ми їдемо. Він сказав, добре, нема питань. Коли виїдете, скажете, що ми сказали, куди ви маєте під'їхати. Потім мені дзвонять і кажуть, через Житомир не їдьте, бо на Житомирській трасі йдуть бої, ви не проїдете. І ми тоді поїхали через Білу Церкву. Добиралися ми дуже довго, тому що всі тікали. Ну, ми розуміємо, цивільні все полишали, побрали все, що найдорожче, документи на квартиру, там, на будинки і тікали звітам. То, щоб ви розуміли, на захід 4 потока машин, туди Ні одного. Тобто 2-3 машини, яких ми бачили, наприклад, які їхали в сторону Києва чи в сторону, ну, в ту сторону, де зараз були бойові дії.
Якщо от спробувати з двох позицій підійти, найбільша проблема нинішньої повномасштабної війни – це техніка, зброя чи все-таки люди?
Люди. Саме більша проблема – це є люди і навчання людей, якби володіти зброєю, технікою, тому що дати любій країні нам дати 100 танків, якщо не буде нікому на тих танках їздити, це виходить металолом, він буде стояти мертвим грузом. Тому нам потрібні в першу чергу люди, і я всім це говорю, що в 2022 році, 23-й, 24-й ми трималися за рахунок людей. Ми не трималися за рахунок техніки, а трималися за рахунок людей, які воювали, які захищали, які стояли в окопах. Тому що 15-16 рік нас стояв на позиціях по 6, по 8 чоловік стояли на позиціях. На даний момент стоять 2-4 чоловіка. А це і фізично важко, і морально. Коли по тобі 24/7 прилітають, а на даний момент, крім прильотів 120-х ще й FPV-дрони, ну це взагалі.
Старший сержант Старощук на цій повномасштабній війні, він був головно десантником чи розвідником?
Я на цій повномасштабній війні я служив в першому механізованому батальйоні 72-ї бригаді в розвідувальному взводі.
Які завдання виконували?
Любі завдання. Розвідка, як кажуть, ми виконували як секрети, виставляли, СПшки, допомагали підрозділам суміжним, тобто ротам механізованим допомагали виставляти спостережні пости. На позиціях стояли, навіть штурми ходили, ну, всі любі, яка була вказівка командира взводу, командира батальйону, яким я досить, чесно кажучи, завдячую командиру батальйону. Завдяки йому я рахую, що наших дуже багато хлопців залишилося живих, ну, від початку 22-го року.
10 років під час російсько-української війни з 15 по 25. Демобілізація у зв'язку з чим, Руслан?
Мене списали по стану здоров'я.
А що трапилось?
В 22-му році під Харковом отримав травму, впав з бехи. Коли ми заходили, звільняли населені пункти в Харківській області, Старий Салтів, Українка, Перемога. І в Старому Салтові просто злетів з бехи, впав і травмував шию. У 22-му році, коли вже бригаду перекинули під Бахмут, пройшов комісію, і нейрохірурги сказали, що треба робити операцію срочно, тому що може паралізувати. І я в Житомирі, мені в Житомирі провели операцію, поставили 2 імпланти і 6 шурупів в шиї маю. Шийні диски мені тиснули на спинний мозок і на нервову систему, і мене могло в будь-який час паралізувати, я навіть не зрозумів би, що сталося.
Руслане, як ти зараз з висоти свого військового досвіду ставишся до тих, хто нещадно критикує ТЦК? Може, вони просто бояться йти служити і тому так ставляться негативно?
Бояться всі, я теж боюся. Я також, ну, якби, я розумію, що таке смерть. Я теж боюся смерті.
Та як і всі, але ті, що критикують, наприклад, ТЦК, я з одної сторони я можу їх зрозуміти, з другої сторони ні. Тому що якщо ТЦК, люди, які воювали, вони працюють в ТЦК на даний момент, вони лояльно відносяться до любих цивільних людей, вони спокійно розмовляють без хамського відношення, тому що те військові, які бачили війну в реаліях в окопах, які втрачали своїх побратимів, друзів, вони не хочуть конфліктувати. Вони не йдуть на конфлікт, вони стараються будь-який конфлікт згладити. А людина, яка не воювала, не брала участі в тому, вона може більш агресивно відноситись до цивільних, тобто йди воюй, типу, чому ти не воюєш і так далі, і так далі, тому подібне, тому що воювати, захищати свою державу, не президента і владу, ти захищаєш державу, землю, сім'ю і родину.
Але мені здається, зараз в ТЦК все-таки переважна більшість тих, хто був на війні.
Не завжди, не завжди. Є люди, наприклад, які отримали учасників бойових дій, стоючи, наприклад, які не брали участі взагалі. Вони мають учасників бойових дій, це вони стояли, наприклад, у 2014 році, в 2015 році в Краматорську, в той час, коли бойові дії були, наприклад, на Світлодарській дузі, розумієте? І вони все одно отримали учасники бойових дій, тому що вони були в зоні АТО. Або в зоні ООС, як потім перейменували, по-моєму, в 18-му році, по-моєму, перейменували ще в 19-му з АТО на ООС. О, і вони також мають учасників бойових дій з того, і вони, знаючи, що це вже не АТО і не ООС, вони розуміють, що це набагато складніше, це, ну, я не знаю, це не порівнюється. І вони, маючи учасників бойових дій, вони йдуть в ТЦК. Плюс ми розуміємо всі, що люди на даний момент, всі люди не є здорові. Цілковито здорову людину не знайдеш на даний момент. Обмежено придатних, а обмежено придатних на ноль не відправляють.
Руслана, що скажеш з приводу, без сумніву, я так думаю, тобі відомої ситуації кримінальної тепер вже з третьою штурмовою, хлопці затримані, зараз є кримінальне провадження.
Я з ними стикнувся в Тернополі, вони були тоді з поліцією, особисто, так, біля трьох богатирів, там така площадочка є, всі тернополяни знають, зупинка автобусна, тролейбусна і площадка така є.
Особисто?
Я з ними стикнувся, бо я побачив, що молодики в військовій формі, зі зброєю, з поліцією в балаклавах. Я просто підійшов до них, спитався, кажу: хлопці, чому ви в балаклавах? Ви розумієте, що ви людей настроїте проти себе?
Це неправильно бути в балаклавах?
Так, я рахую, що це неправильно. Якщо ви люди з ТЦК, ви є військові, ви маєте показувати своє обличчя. Тобто, якщо ви обличчя закриваєте, значить ви боїтеся. Ви боїтеся не когось, ви боїтеся людей свого народу.
А що вони відповіли? Вони щось відповіли?
Вони мені відповіли, що наші люди продажні, і вони ніби їх здадуть якби оркам, москалям. Розумієте? Я кажу, ви що, настільки спеціалісти є?
Типу наших контррозвідки чи нашого там начальника розвідки там Буданова і тих всіх остальних, що вони вас здадуть. Ну, хто ви є такі, що ви будете цікаві Міністерству оборони Російської Федерації? Ну, хто ви є? А молодикам приблизно до 25 років, не більше. О. І вони були всі зі зброєю. А як має цивільна людина відноситися до людини в балаклаві зі зброєю, і коли вони по-хамськи відносяться до них, зразу починають хаміти.
Та ситуація з третьою штурмовою, вона виникла, відштовхнувшись від випадку біля Орнави. От що думаєш з приводу тієї ситуації?
Ну, дивіться,
Бо там були і прихильники, і противники, і поліція приїхала.
я рахую, що поступок взагалі якби неадекватний. Як ви можете заблокувати людей в машині, обвести якимись колючими дротами і так далі, і не випускати, будучи в військовій формі, в балаклавах, зі зброєю і без знаків, як кажуть, розпізнавання. Тобто вони були без шевронів, хто вони такі, звідки. Тобто їх можна вважати як мінімум тітушками або якимось, я не знаю, терористами, тому що люди в військовій формі без знаків розпізнавання ще й зі зброєю. І мені дивно то, що поліція ніяк не відреагувала на то, будучи там на місці, вони не підійшли до людей, не запиталися, хто ви такі, перевірити документи в них, значить, або вони знали, що це за люди, ну, або я, ну, може, не знаю тоді, що може, можливо, чому вони так не зробили.
А що сказали, до речі, лікарі тобі під час медичної комісії вже в 25-му році? Непридатний зовсім?
Так, мене відправили на ВЛК із під Харкова, я тоді був під Харковом, мене відправили на ВЛК в Конотоп, і невролог, він був з Київського госпіталя, майор, не пам'ятаю, як його звати, він мене відправляє в військовий госпіталь центральний в Київ, до нейрохірурга на консультацію. Я, приїхавши до нього, нейрохірург подивився на мої всі МРТ, КТ, крайній рентгеновський знімок, який я робив в Конотопі, шиї. Він мені зразу подивився і сказав, непридатний. Через те, що є травма позвоночника. Був би один імплант, був би обмежено придатний. А так як маєш два імпланта і 6 шурупів в шиї, значить непридатний до військової служби взагалі.
Руслан, якщо захочеш, можеш на це запитання, розцінивши його як, там, не знаю, неприємне, провокаційне, можеш і не відповідати. Але я тебе все-таки спробую запитати. Тобі не здається, що, як і завжди, в принципі, от деякі люди примазуються до ветеранства справжнього, до справжніх учасників бойових дій?
Є таке і дуже часто, тому що це, ну, як на мою думку, це є престижно. Я вам скажу чесно, навіть деякі люди на похорон загиблих, наших героїв, яких привозять, на жаль, досить багато і досить часто, вони йдуть на похорон тільки через те, що престижно.
Та престижно, без сумніву.
Вони не йдуть на похорон із власного бажання, із Власне, якогось відчуття, якоїсь, не знаю, не можна сказати справедливості, там, віддати останню шану дійсно герою, який захищає його, його сім'ю, дітей. Він йде просто тому, що це є престижно. Можновладці, які зараз на даний момент при владах, так, міських радах, там, сільських радах, вони також йдуть на похорона загиблих героїв, тому що це є престижно. Тому що якщо він не піде, там, наприклад, голова державної,
Звучить неприємно, але це, очевидно, правда.
це є правда. І такого лицемірства дуже багато. Коли мій побратим загинув, ми з ним служили з 15-го року разом, він загинув під Бахмутом, недалеко від Бахмута, населений пункт Ниркове, Миколаївка, Врубівка, ми тоді стояли одним БТГРом, 72-кою. На жаль, так як я був шофером Л-200, він мене ще з одним побратимом по позивному «Граніт» відправили мене якби ближче туди до КВКСП роти. Тому що я їздив машиною, був шофером, і він мені каже, нас почали обстрілювати 152-ми і 203-ми піонами. Хто з військових розуміє, то не знає, що це таке. Він каже, забирай машину, тому що в машині все. Документи, їжа, боєприпаси, ну повністю все. І я забираю машину, ховаюся, ховаю машину, щоб машина не згоріла, тому що там все наше повністю майно. І на другий день він 300-й, я взнаю в себе командира роти, також, на жаль, покійного. Він 300-й, але я питаю, що точно 300-й, типу цей. Він каже, так, все добре. Я дивлюсь на його РПС розгрузку на даний момент, як називають військові, крові не було. І мені вечором вже медик дзвонить наш і каже, що помер. О, і це дуже сильно. Я, напевно, останні рази так, я навіть не пам'ятаю, коли я так плакав. Я тоді не курив, я за годину чи може за півтора скурив цілу пачку сигарет. Я настільки плакав, що я не знаю, мене тоді комбат, кажу, дякуючи комбат, відпустив мене тоді додому на похорон, я забирав тоді свого побратима, і мені було, я і віз його речі, і я не знав просто, як його, <clears throat> я вибачаюся, не знати просто, як його дітям, дружині дивитися в очі, тому що я живий, а його немає, він загинув. Розумієте? І досить важко було. Я, приїхавши під хату свого побратима, я стояв хвилин 15. Я не знав, що я маю робити, що я маю казати.
Ну, я тепер розумію твоє ставлення до тих людей, які заради якоїсь там Престижності приходять на поховання, я розумію. Немає, Руслан, відчуття зараз, що от твій досвід там з 2001 року до 2025, що він, от, цей бойовий досвід, що він пропадає? Ну от зараз я знаю, ти пішов, по суті, це теж служба, Центр національного спротиву.
Так, з одної сторони. Так.
Чим займаєтесь?
Тренуємо цивільних людей, щоб могли володіти зброєю, знати, що таке зброя, як нею користуватися, тактика, вогнева підготовка, мінно-інженерна підготовка. Вчимо просто цивільне населення, щоб вони могли володіти вогнепальною зброєю. Розбиралися, могли розібрати, зібрати, почистити, тому що в 22-му році масово роздавали в Києві зброю, дуже багато було і самострілів, і людина не знала просто, як користуватися зброєю. Вона її отримала, як мала дитина, маю автомат, маю патрони, а що з ним робити, як нею користуватися, навіть як правильно стріляти, прицілитися, люди не знали. І дуже багато було проблем, що самостріли були, і одні в одних стріляли, тому що незнання зброї, незнання, як нею користуватися, це досить сильно впливає.
Про роботу Центру національного спротиву ми в одному з наступних інтерв'ю ще продовжимо розмову. Зараз поставлю останнє запитання, яке, ну от мені так здається принаймні, як ти думаєш, ходити зараз вулицями Тернополя у військовій формі, де можуть подумати, а може це ТЦК, чому військова форма? Комфортно тобі, Руслану Старощуку?
Ні.
Ні, чому?
Ні, некомфортно, тому що є дуже багато випадків, що люди навіть в плечі плюють, думаючи, що ти ТЦК.
От саме з ТЦК пов'язано, так?
Так, так.
Ну, це те, про що ми говорили вже.
Особливо в пікселі ходити. Колись піксель називали аватаркою, тому що військові, ну, те, як і всі прості люди, люблять були випити, розумієте? І так піксель називали аватаркою, тому що вони могли напитися, і цивільні це бачили. Ну, що це за військовий, який, ну, напився, наприклад, десь, і, ну, двіжує, як ми кажемо, там кіпіш якийсь, якусь бійку лізе, розумієте? Це теж проблема, це є проблема досить велика, але на даний момент, ну, я не можу сказати, я в військовій формі, ну, я взагалі не вживаю алкоголю дуже рідко, і то по великих, як кажуть, святах. І, ну, я вважаю, що це є проблема. Наше суспільство не готове до того.
Ну і все-таки я вже втриматись не можу, якщо людина приїхала лікуватись після поранення чи у відпустку, випила алкоголь в військовій формі, їй можна це пробачити? Її можна зрозуміти?
Так, можна зрозуміти, можна пробачити, але Дуже багато людей, які не мають відношення до окопів, до нуля, а сидять в штабах і вони не бачили війни. Вони досить далеко, друга, третя лінія оборони, але вони військові також. Це, ну, 90%, наприклад, тилові підрозділи. І вони також приїжджають і розказують, що вони дуже сильно воюють і так далі, тому подібне. Тому різницю дуже важко якби побачити, особливо цивільно, визначити, чи дійсно людина воювала, чи людина була десь на третій лінії оборони, так як мене <laughs> один знайомий каже, третій ряд кукурузи, знаєте.
Визначити на ходу.
Тому дуже тяжко.
Руслан, дякую за відверту розмову. Зичу удачі.